Незалежність підіймає на крилах. Відповідальність не дає ці крила спалити. Маючи і те, і інше, можна долетіти до мети. І ми, українці, обов'язково це зробимо. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні своє свято відзначають захисники та захисниці, які входять до складу зенітно-ракетних військ України. Охоронці неба боронять повітряний простір над містами України та важливими стратегічними об'єктами, за що їм велика вдячність і шана. Зі святом!
У них вірить вся Україна під час кожної повітряної тривоги. Вони оберігають наше небо. Зенітні ракетні війська сьогодні, 3 липня, відзначають свій день. Ця складова повітряних сил ЗСУ відіграє ключову роль у системі протиповітряної оборони. Вони працюють із сучасними зенітно-ракетними комплексами, здатними ефективно вражати повітряні цілі на різних висотах і відстанях. Привітав військовослужбовців і народний депутат Юрій Шаповалов. Ви стоїте на сторожі українського неба, вдень і вночі захищаючи його від ворожих атак. Дякуємо вам за важку та небезпечну працю, написав на сторінці у Фейсбук народний обранець. Захисники нашого повітряного простору на противагу російському агресору демонструють свій професіоналізм, сміливість та мотивацію до боротьби. Щиро вітаємо зі святом. Шануємо всіх, хто у бою за Україну віддав найдорожче – своє життя. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Завдяки небайдужим організаціям у кременчужанок з'явилась можливість опанувати незвичну професію, та ще й безкоштовно. Детальніше про цю ініціативу у наступному сюжеті.
У Кременчуці триває підготовка 13 слюсарів, які розпочали навчання в рамках безкоштовних курсів, де жінки можуть освоїти нову професію протягом 40 днів. Стартувала дана ініціатива на базі професійно-технічного училища номер 26.
Ви зараз знаходитесь в навчально-практичному центрі по сучасним слюсарним технологіям. На даному об'єкті зараз знаходиться група автослюсарок дівчат, які поступили на курси по програмі «Хелвітас». Тобто вони розпочали з 25 числа 06 місяця і закінчують 12 числа 08 місяця. І за 2 місяці вони повинні опанувати мінімальні знання для того, щоб вони могли їх на виробничі практики використати. І я сподіваюся, що в майбутньому вони зможуть по цій професії працювати.
Швейцарська програма «Хелвітас» надає матеріальну допомогу країнам, в яких триває війна.
Благодаря Благодійному фонду «Інша жінка» Юлії Цибульської підключились до цього проекту і на сьогоднішній день профінансували повністю матеріальні затрати на те, щоб провести ці курси. Ну і буде ще в майбутньому підтримка матеріально-технічної бази навчального закладу. Це надасть у майбутньому далі покращувати ці навички для здобувачів освіти, які будуть як жіночі, так і чоловічі групи. І я думаю, що такі курси короткотермінові, вони на сьогоднішній день безкоштовні, як в основному орієнтуємось ми на переселенців, але також на всіх людей, які на даний час без роботи.
Основним напрямком цієї навчальної програми є опанування технологій діагностування автомобіля.
В рамках наших курсів наші слухачі проходять теоретичне навчання, також практичне навчання на базі нашого навчально-практичного центру сучасних слюсарних технологій. Всі наші курси завершаються тим, що слухачі будуть проходити виробничу практику на наших СТО міста.
Усі здобувачі знань зацікавлені в навчанні та вмотивовані опанувати практичні навички.
Маю автомобіль і сама ремонтую, а зараз хочу навчитися дійсно ремонтувати і допомагати іншим, можливо, опанувати цю професію і працювати далі. Дуже дякую проєкту «Хелвітас» та організації благодійній «Інша жінка» і 26-му училищу за те, що надають можливість, як кажуть, отримати ще одну професію, бо наразі війна і нам потрібно брати на себе, як кажуть, чоловічу роль трошки. Тому дуже дякую, що дали можливість навчитися цій професії.
Опісля закінчення програми усі учасниці отримають сертифікати про успішне завершення навчання. Також, окрім короткострокових курсів, у Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 26 зараз триває набір учнів на різні спеціальності на базі 9-11 класів. Не прогавте можливість опанувати професію мрії. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Селективне, тобто вибіркове укладання контрактів з НСЗУ і створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я – це важливі складові медичної реформи. У зв'язку із цим один із закладів охорони здоров'я міста приєднують до іншого. Чи правильне це рішення, розкажуть наші журналісти.
Лікарню Придніпровську приєднують до першої міської лікарні імені Богаєвського, оскільки вона не увійшла до спроможної мережі медзакладів. А отже і не отримає фінансування від Національної служби здоров'я України в наступному році. Про це розповіла її голова Наталія Гусак.
У 2024 році за окремими напрямками, як це інсульт, інфаркт, пологи, ми Будемо переглядати можливість стосовно селективного контрактування.
Селективне контрактування означає, що фінансування лікарень буде залежати від ефективності надання медичних послуг. Отож, уже в 2025 році лікарня Придніпровська може не отримати кошти від НСЗУ, якщо вона не буде відповідати вимогам, а вона їм дійсно не відповідає. Там навіть реанімації немає. На цьому наголосив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОДА Віктор Лисак.
У нас є питання контрактування або за мінімальною кількістю послуг, або за доступністю. Це коли обов'язково, навіть якщо немає такої мінімальної кількості послуг, має бути збережена доступність для пацієнта. То от, коли при такій доступності в нас є вибір з двох-трьох лікарень, то ми, безумовно, будемо надавати перевагу лікарням, які мають статус кластерних або є в мережі.
А лікарні Придніпровська, нагадуємо, в спроможній мережі немає. Отож, якщо про це говорить навіть голова НСЗУ, то сумнівів не лишається. Зокрема, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОДА Віктор Лисак зазначив, що дії кременчуцької влади з об'єднання лікарні Придніпровська з першою міськлікарнею є правильними. Це єдиний вихід зберегти лікарню та робочі місця. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто без стереотипів. Саме тому у нашому місті жінки мають змогу працювати на тих професіях, які обирають за покликанням. Приклад тому – жінки-водійки тролейбусів. Про них наш наступний відеоматеріал.
У сучасному світі жінки дедалі частіше руйнують стереотипи, що стосуються їхньої професійної діяльності. Одним із яскравих прикладів є наше місто, де жінки успішно працюють на професіях, які традиційно вважаються чоловічими. Однією з таких є водій тролейбуса.
Водії тролейбусів, трамваїв завжди було, багата кількість жінок. Ну, так воно було і у нас. І зараз на підприємстві працює більше жінок, ніж чоловіків. Десь 2/3, десь так.
Таке співвідношення також пов'язане із тим, що чоловіки наразі захищають нашу країну від ворога, поки жінки активно залучаються до різних сфер, підтримуючи економіку і суспільство у цей складний час. Про це свідчить і статистика того, скільки жінок наразі бажають опанувати професію водія тролейбуса.
Зараз, на даний момент, наш учбовий заклад знаходиться на переатестації, але список бажаючих вступити на водія, навчатися на водія тролейбуса, він є. І от згідно цього списка, то там зараз є 17 людей, з цих 17 чоловік тільки 4 чоловіка, інші всі жінки.
Проте є й інші випадки, як от, наприклад, Ірина Кравець, яка вже понад 30 років працює водійкою тролейбуса. Каже, професію не обирала, вона сама обрала жінку.
Працюю я з 90-го року, це 34 роки я працюю. А професію, ну, в принципі, я то не вибирала, вона сама мене вибрала.
<laughs> І так прийшла, залишилась і працюю вже скільки років. Кожен раз різні люди, нові люди. Ну, цікаво взагалі, не знаю, привикла, мабуть, просто. А взагалі, ну да, я люблю свою професію.
Підтримка рівних можливостей для всіх містян незалежно від статі є важливим кроком до побудови справедливого суспільства. Жінки показують, що можуть досягти успіху у будь-якій сфері. Їхній внесок є незамінним для процвітання нашого міста та країни. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Соковиті і смачні абрикоси вирощують поблизу Кременчука у садах ТОВ «Декор Агро». Головний агроном Валерій Скрипніченко розказав про основні правила догляду за плодовими деревами, аби вони давали гарний врожай. Подробиці далі.
Яскраві, смачні і корисні – це все про плоди абрикоса. Цьогоріч погодні умови сприяли гарному врожаю, і вже незабаром працівники ТОВ «Декор Агро» збиратимуть соковиті плоди. Через тиждень-два після збору плодів варто зробити формуючу та санітарну обрізку, аби дерево добре плодоносило у майбутньому та залишалося здоровим.
Чому ми не переносимо обрізку на весну? Так як літом зараз тепло, ми зробили обрізку, рани спокійно загоїлись і відбулася закладка плодових бруньок по всьому дереву, по всій кроні.
Також дерева абрикоси у період достигання потребують щотижневого поливу.
Зараз період дуже аномальна спека стоїть, 35 градусів. Полив необхідний. Якщо ж це дерева сильнорослі, ті, які вже років їм по 15-20, в принципі, полив вони не потребують, так як їхнє коріння знаходиться глибоко в ґрунті, і там вони свою вологу візьмуть. Якщо це дерево також молоде, 2, 3, 4 роки, також проводимо полив для того, щоб був сильний імунітет. І після збору врожаю не забуваємо також поливати дерева. Раз в тиждень зробили полив, і дерево себе почуватиме гарно і спокійно війде в зиму.
Крім того, важливо не нехтувати обробкою абрикосових дерев від шкідників. Основною хворобою квіточкових культур є моніліоз. Сучасні препарати для обробки плодових дерев мають широкий спектр дії, одночасно захищають від шкідників і хвороб.
Рекомендую всім препарат Топсін М після проведення обрізки, але лише після збору плодів. Це головна умова. Тому що діюча речовина препарату, якщо це зробити по плодах, накопичиться в них і буде фактично весь рік. Потім стандартно, вже ми не раз про це говорили, робимо 2-3 обробітки мідними препаратами на основі діючої речовини мідь, і також фінальний обробіток 4% розчином карбаміду для того, щоб спалити збудники хвороб.
Тож не забувайте поливати дерева щотижня, своєчасно обрізати гілки та використовувати сучасні засоби захисту, аби ваші абрикоси завжди радували вас багатим урожаєм. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття проєкту «Екошкола». На нього завітали міський голова Віталій Малецький, а також представники Greenpeace Україна, які поділились власним досвідом щодо збереження екології. Деталі вже за мить.
Більше тижня свідома молодь нашого міста вивчала усі тонкощі та аспекти такої важливої у сучасному світі теми, як екологія. І вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось закриття проєкту «Екошкола».
23 учасники та учасниці мали круте навчання з цікавими спікерами. Також у нас були виїзні екскурсії. І загалом метою нашого навчання було те, щоб вони більше дізналися про екологію, про навколишнє середовище, як його берегти. І в нас було таке практичне завдання для наших учасників та учасниць – це створити екоініціативу, яку можна впровадити в навчальних закладах нашого міста.
Учасники надзвичайно свідомо і креативно підійшли до завдання. Це відмітив і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який завітав на закриття і підтримав молодь у їхніх ініціативах. Напередодні Віталій Малецький спілкувався з представниками Greenpeace Україна, які зараз знаходяться у Кременчуці, і розповів, що вони вражені екологічним станом нашого міста.
Дівчина, яка приїхала, експертка, вона буде з нами, я сподіваюся, Світлана. Каже, я приїхала, я боялася розчаруватися, що я побачу дещо інше, ніж я собі уявляла. Вона каже, я побачила краще. Вибрала місто Кременчук для того, щоб цей проект розквіт завести, тому що тут унікальне поєднання. Унікальне поєднання річки Дніпро, промислових територій і, ну, умовно кажучи, урбанізованої території, де будинки, де люди живуть.
Я радію, що ми все ж таки частинку екозвичок вам дали, і навіть через ті матеріали, через ті екосумки, які ви власноруч робили, через все, що ви там сьогодні подаруночки отримали. І маю надію, що ці екозвички ви, крім того, що собі засвоїли, ще свою родину трошки долучите. Все рівно це починається з тебе, зсередині, з кожного. Маленькими кроками можемо здобути те, про що більшість сказала з вас, коли готували ці відеоролики.
Представники Greenpeace Україна також завітали на закриття. Вони розповіли молоді про те, які ініціативи впроваджують вони, зокрема і у нашому місті. Молодь також поділилась своїми напрацюваннями за минулий тиждень.
Дуже прекрасні враження від вашого молодіжного парламенту, від всіх учасників. Дуже цікаві ініціативи, всі натхненні учасники, цікаві ідеї, були дуже вражені рівнем підготовки. Приємно бути тут запрошеними гостями. Приємно, що у нас зростає така молодь, яка піклується навколишнім середовищем, проблемами довкілля, яка не просто піклується, а готова робити певні заходи, і розробляти практичні навички, щоб робити життя сталим, зеленим і з турботою про довкілля.
Учасники, в свою чергу, підкреслили, що цей проєкт – це не просто навчання, а важливий крок до змін у суспільстві.
Я дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука за цю ініціативу. Цей тиждень був дуже натхненним для мене. Я дуже дякую, що вони організовують такі проєкти, вони розвивають молодь. Я дізнався багато нового за цей тиждень. Були дуже цікаві спікери, а також дуже цікаві екскурсії по місту. Мені дуже все сподобалось. Я сподіваюся на продовження цих проєктів.
Мені дуже сподобався цей проєкт, він навчив мене багато. Якщо я до початку цього проєкту тільки збирала розкидане сміття та ходила до екосумкою, тепер я можу зробити в школі деякі речі, яких зараз немає.
Мені дуже сподобався цей проєкт. Я так не хочу, щоб він закінчувався. Ми дізналися дуже багато нового, впровадили нові екозвички. Я тепер у своїй школі буду впроваджувати якісь нові заходи на тему екології.
По завершенню усі учасники отримали відповідні сертифікати, а також приємні екоподарунки. Проєкт реалізовано в межах програми «Екомолодь». Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ще за прадавніх часів у водах річки Дніпро відбувалось хрещення Русі, а на її порогах панував дух незалежної держави. Тож з нагоди Дня Дніпра у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся еколого-просвітницький захід. Детальніше про це далі.
Дніпро – головна водна артерія України, яка забезпечує мільйони людей питною водою, зрошує сотні тисяч гектарів посівів, дає змогу виробляти електроенергію та є транспортною магістраллю. На жаль, сьогодні ця річка потерпає від екологічних негараздів. Тож для того, щоб привернути до них увагу, 3 липня у філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся еколого-просвітницький захід за участі фахівців комунальної установи Природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні».
Ми хочемо задіяти багато дітей, показати, що та природа, яка навколо нас, вона дуже красива, її потрібно зберігати і її оцінювати. І сьогодні саме тематика наша – це збереження Дніпра, це іхтіофауна, це зоофауна, це орнітофауна, тобто всі комплекси, які можуть бути на цій території.
У ході заходу маленькі кременчужани дізналися багато цікавинок про регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні», розгадували загадки, а наприкінці брали участь у майстер-класі з виготовлення паперового жабеняти. Усі охочі мали можливість розглянути різноманітні банери з жителями ландшафтного парку та порівняти себе з ними.
Сьогодні ми робимо тут таке свято і для дітей, і для всіх. Хочемо, щоб всі долучалися до нас. Пропозиції якісь. У нас є на Фейсбуці сторінка, у нас також є Інстаграм, у нас є також Телеграм.
Якщо то й долучайтеся, будемо завжди раді.
Пам'ятайте, ми господарі нашої планети, а вона для нас наше життя. І берегти природу значить берегти батьківщину. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Відвага, яка не знає меж, сміливість, що стоїть перед обличчям небезпеки. Ви, українські захисники і захисниці, є нашим символом незламності. Слава Україні та її героям!